Всім привіт! Сьогодні поговоримо про емоційно-енергетичну довіру. Це коли пара на відстані, тобто ніякої фізичної активності нема, але є відчуття близькості і довіри. І так, це не фантазія, а глибокий енергетичний резонанс, і його не завжди можна пояснити логікою, але ось як це працює. Чому це відбувається? Перше, це психоенергетичне з'єднання. Тобто, коли між людьми утворюється потужна енергетична нитка, вона працює навіть без фізичних дотиків. Бо це є відчуття, що можна розслабити тіло поруч з людиною, що вона не загрожує навіть якщо ти ще не знаєш її. Ну, тобто, або якусь іншу людину, або просто чоловіка, якщо це йде тема між парою чоловіком і жінкою, тобто між якісь романтичні у вас думки, настрої, то можна тут також задуматися, знайти собі пояснення. Якщо його погляд або присутність викликає спокій або трепет, а не настороженість. Це зазвичай стається тоді, коли ваша енергія вже перетиналася, можливо, в минулих життях, тобто якийсь кармічний резонанс тут відбувається. Або ж часто це психічні травми і потреби. Дивно, от як пазлики підходять один одному. Один до одного складає, ніби оця людина мене точно зрозуміє. Або його психіка не тисне на вашу, і ви не почуваєтесь якоюсь меншою, зменшеною, або напруженою, або зжатою якоюсь. Тобто можна бути собою. Друге – це несвідомий дозвіл. Ви прям підсвідомо дали одне одному дозвіл на близькість. Це не значить, що все вже вирішено, але те, що тут виходить якраз відчуття «я тебе не боюся». Ти можеш наблизитись до мене. Моє тіло це дозволяє. І навпаки, він відчуває твою прийнятність, тобто особа навпроти вас, чоловік там чи хто, відчуває, що це не просто сексуальне, а це той стан, де немає осуду, немає тиску, а є тепло і цікавість, зацікавленість ним, просто як душею, як особистістю, як енергією. Третє – це архетипова довіра. У глибині психіки кожен з нас шукає безпечного чоловіка, який побачить і не зламає, безпечну людину поряд.
Жінку, до якої не соромно торкнутися серцем і тілом, або проявити себе так. І якщо ви змогли <clears throat> торкнутися одне одного саме на такому рівні, це навіть частіше буває сильніше, ніж романтична закоханість, коли відбувається гормональний всплеск. А тут йде просто довіра душ. Це довіра, яка проходить повз логіку, але залишається в тілі. Що саме важливе, тут йде взаємодія підсвідомо тілом. Дякую.